Хто нічого не робить, у того немає кримінальних справ.
Так, виконувач обов'язків чернігівського міського голови Олександр Ломако під час щотижневої ранкової наради прокоментував факт вручення підозри начальнику управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярославу Куцу.
Це життя, і я повторюся, що до якогось вироку суду ми звинувачувати когось не можемо. Трагедії ніякої в цьому немає. От хто нічого не робить, у того немає кримінальних справ.
Нагадаємо, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року начальнику управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярославу Куцу вручили підозру щодо ймовірної службової недбалості. Йдеться про закупівлю техніки білоруського виробництва комунальним підприємством А Т П двадцять п'ять двадцять вісім за завищеними цінами. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Новозаводський районний суд Чернігова обрав запобіжний захід начальнику управління Ж К Г Ярославу Куцу у вигляді нічного домашнього арешту з двадцять першої нуль нуль до сьомої нуль нуль. Також рішенням суду його відсторонили від займаної посади строком на два місяці. Питання водопостачання в Новоселівці – це ще одна актуальна тема для міста. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року кілька десятків жителів населеного пункту Новоселівка перекрили рух транспорту на околиці Чернігова, на трасі в напрямку Новгорода-Сіверського, пропускаючи лише автомобілі надзвичайників і військових.
Люди вийшли на перекриття, тому що вони хочуть індивідуальні договори з водоканалом. Що таке індивідуальний договір з водоканалом? Його ми розірвали ці договори по форс-мажорним обставинам в травні місяці дві тисячі двадцять другого року.
За словами Сергія Малявка, восени дві тисячі двадцять першого року було встановлено загальний прилад обліку на межі майнової належності. Простіше кажучи, представники комунального підприємства «Чернігівводоканал» встановили лічильник, який визначав кількість води, що була подана з Чернігова до села Новоселівка.
Ми отримали дуже цікаву інформацію. Втрати води по Новоселівці складали близько від сорока до п'ятдесяти відсотків в залежності від, е, там, е, сез-, сезонності. Якщо це перевести в кошти по тарифу п'ятнадцять п'ятдесят шість, який діє на сьогодні, то це орієнтовні втрати на рік двісті сорок тисяч гривень.
Чому? Питання дуже просте. Чернігівська громада повинна сплачувати кошти за втрати води, за те, що будуть по нижчому тарифу платити мешканці іншої громади. Це не бідна громада. Це одна з найбагатших громад Чернігівської області.
Основною вимогою жителів села Новоселівка є укладення індивідуальних договорів із комунальним підприємством «Чернігівводоканал» для подальшого водозабезпечення та водовідведення. Утім, Сергій Малявко під час наради наголосив, що це неможливо.
По діючому законодавству ми не можемо заключити індивідуальні договори. І ми запропонували Киселівській О Т Г заключити загальний договір на лічильнику, що вони і зробили. Але мешканці не задоволені, тому що Киселівська, е, депутати Киселівської громади проголосували, що надавач послуг Буде якесь приватне підприємство, яке буде купувати, начебто буде купувати воду у водоканала по п'ятнадцять п'ятдесят шість і встановили тариф майже тридцять гривень, що підбурило мешканців. Але є люди, які підбурюють цих мешканців, є депутати міської ради деякі, які підбурюють мешканців.
Ну, треба ж називати і прізвище, Сергій. Я, я не знаю, хто там з народних депутатів їх підбурював.
Ну, вони заклики пишуть на депутата Грицька.
Ну, це античернігівський депутат. От. Коли в Чернігові створювали військову адміністрацію, він там більше за всіх бігав в Верховній Раді, просив депутатів проголосувати за те, щоб припинити повноваження місцевого самоврядування в Чернігові. Ми ж це знаємо все. Бігав там і дуже засмутився, коли йому сказали, що ми цю дослівно херню ставити на голосування не будемо.
Тож, знайшовши винних у ситуації, що наразі сформувалась з водопостачанням у селі Новоселівка, міські керманичі перейшли до обговорення наступних питань життєдіяльності міста. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови звернувся до громадськості міста з проханням не рятувати приміщення колишньої дитячої стоматології.
Не треба рятувати приміщення стоматологічної поліклініки, яке біля міської ради зруйноване. От не треба його рятувати ні в бюджеті на двадцять четвертий рік кошти на демонтаж не закладалися. Ми ж не можемо його демонтувати, не заклавши кошти. Ми проєкт бюджету, який голосували на виконкомі, який є затвердженим, немає там жодної копійки на цей демонтаж. Ні в пріоритетах наших на найближчий час цього питання немає, тому що ну, точно не, не до цього.
А от на часі, за словами начальника комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради Руслана Волока, ремонт двохсот п'ятдесяти семи вулиць Чернігова.
Підприємство обстежило майже все місто, це і приватний сектор, і основні магістралі, дороги, і провулки. То так скажу, що на сьогодні потребують хоч якогось ремонту ямочного, де підсипки, де то двісті п'ятдесят сім вулиць в нашому місті. Це тільки асфальтованих. Я не кажу вже за приватний сектор, де, ну, особливо, то есть, там на окраїнах, де були, скажімо так, їздила велика військова техніка, вони зруйновані повністю. І е, ті кошти, які, да, ви правильно замітили, які виділені в цьому році, вони, ну, дуже-дуже значно, ну, їх мало, але хочу, щоб мешканці міста розуміли, ми виходимо із того, що є, будемо десь робити на основних магістралях, де більший поток автотранспорту, ну, і ми також плануємо Е, І в приватному секторі навести хоч деякі, ну, деякий порядок, це вже будемо срезом засипати.
Та чи відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році ремонт усіх зазначених об'єктів, наразі невідомо. Адже, за словами виконувача обов'язків чернігівського міського голови Олександра Ломако, відповідних коштів у міському бюджеті немає.